Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні коротенько про те, як узяти відпустку від Джобцентра і поїхати, наприклад, якщо ви хочете поїхати в Україну, скільки можна там перебувати. Дивіться, перше ваша дія, якщо ви хочете поїхати в відпустку в Україну, ви можете це зробити тільки при наявності, якщо вже у вас є пластик або штамп в паспорті. Тобто не просто фікціон, а коли вже міграційна вам видала В Н Ж по двадцять четвертому параграфу. Ви пишете неділі за дві, якщо ви це заранше запланували, своєму оператору, або йдете в Джобцентр, або краще повідомити в письмовому вигляді, можна ще зайти. Берете, повідомляєте, він знає, що ви їдете на двадцять один день. Ці дні, двадцять один день, вони вас, виплати ваші зберігаються і ви спокійно можете бути відсутні. Цю відпустку можна розділити на два-три рази. Коли ви повернулися, в ці терміни ви їх не перебули, то просто йдете до оператора знову в свій Джобцентр і ще краще на емейл щось відправити, що я ось прибула, вони вас побачили, я вчасно тут. Якщо ви поїхали в Україну і у вас склалася така ситуація, що вам треба бути більше, ніж двадцять один день. По-перше, вказуйте поважну причину, чи ви там захворіли, чи у вас якесь питання з документами, і пишете в електронному варіанті на емейл своєму оператору. Його емейл він повинен бути на ваших листах, які вам видають в джоб-центрі, там вказано його е, поштова скринька. Ви туди пишете листа, що я затримуюся і от не можу приїхати. Ці дні вам вже не будуть оплачені, виплати за ці дні з вас знімуться. Але ще ось, у вас є двадцять один день оплачувана відпустка і двадцять один день, яка не оплачувана, тобто вам за неї не заплатять і за ці дні, можливо, вам самим прийдеться заплатити за квартиру саме за ці дні. Але якщо ви повернулися в терміни в оцих уже других двадцяти одного дня, то все за вами зберігається, ви тільки в той же день прибуття йдете до свого оператора і краще все ж таки ще написати і на емейл, що я ось приїхала чи приїхав я тут. І вам от ті дні, які ви перебули зверху того двадцяти одного дня, що оплачується, з них, от там перебули ви, наприклад, тиждень, сім днів, то ці сім днів тільки зніметься з ваших виплат, розумієте? І нічого страшного остального у вас не порушиться. Але якщо ви вже перебули більше, ніж двадцять один день, не повідомили, що от я прибув, то з вас вже виплати всі знімуться. За вами збережеться тільки В Н Ж, Договір оренди то вже вам прийдеться покривати самому або його дистанційно розривати, і розривати договір страховою, повідомляти в Джобцентр, що я вже не приїду. Єдине, що за вами зберігається, це міграційна. Ну, тобто за вами зберігається В Н Ж. Тобто вам треба розірвати договір оренди, можна це все робити, закрити е, банківський рахунок. Ну, це вже інша тема. А якщо просто ви хочете поїхати от відпочити і затрималась, то у вас загалом всього є сорок два дні. Тобто двадцять один оплачуваний їми, двадцять один неоплачуваний. Так що будьте здорові, на все вам добре.